Доля України вже вирішена. Або що насправді відбудеться на зустрічі Путіна і Трампа в Алясці. Отже, друзі, розповсюджуйте дуже непопулярна думка. Значить, от як ви думаєте, Трамп і Путін такі зараз прилітають, в валяску, зустрічаються чи йок, наливають? ну що, привіт, привіт, як діла? Давай за Україну паразаваряємо, що ми будемо робити? Звісно ж, ні, все вже вирішено. Вони це роблять чисто для формальності. Зустрітися, зробити фотки, відео, зняти, показати, що вони якби офіційно це все зробили. Насправді ж, перед тим, як оце вони зустрічались, дипломати правили. Купу місії, агенти різні спецслужби питались один одного прагнуть про щось про щось домовиться і так далі. Зеленському там дзвонили, казали: Давай, давай, отак, отак. Він каже: Нет, ви хірню думайте там. Я, наприклад, не буду з вами зустрічатися, Допустим, я просто кажу і. Про все вже домов. Там Путін Трамп давно вже созвонились і собі порішали, що вони хочуть плюс-мінус. Якийсь елемент чуда залишається, що там Трамп його, типу, на є. Поняли? І він приїде і почне щось своє прогинати, маніпулювати. Ну, типу, або ж Путін зі своєї сторони може так робити. Але основні ключові моменти вони вже домовлені. І ми про них дізнаємося, поняла? Вам ніхто в інтернеті не зможе сказати. Це ніхто не знає, поняла? Навіть там агенти ФСБ самі модні, тут цього не знають. Ніхто точно не зможе сказати. І ви маєте зрозуміти, як вам зараз рухатися і заробляти ці ситуації. Найкращий варіант, це, понятно, онлайн. От зараз за посиланням в шапці профіля три дні я вам безкоштовно абсолютно буду давати уроки, як можна заробляти онлайн. І проводити ефіри, розмовляти, спілкуватися з вами, зможете питання задавати. Нічого не треба платити, поняли? Навіть в команду можете до нас не вступати. За ці три дня ви для себе відкрите абсолютно новий світ. Світ, як функціонує онлайн і де там насправді лежать гроші, все це за посиланням в шапці профіля, от стильні забронювати місце, а, три крапочки вгорі справа відкрити в браузері і отримайте доступ. І в цій ситуації є єдине, що ми можемо з вами зробити, це надіється на чудо і молиться. Хто віри, хто не вірить, поняли? Ну от просто єди, єдиний конструктивний, що ми можемо з вами зробити, це, це все більше нічого. Але побачимо, ніхто не вчі Україну ж дійсно хотіли взяти за три дня, і не вийшло у них. А весь світ очікував це. Я впевнений, українська влада теж на це розчитувала. Але ніхто не ожидав, що будуть очерідів НКМА, що українці так сплатяться. Що... ну це наслідок того, що український фронт стоїть. Це то, що в перші дні війни ми так сплатились нереально, що ну, весь світ, що шоці був. Я думаю, ми в тому числі да. І попри те, що всі вже розчалувалися давно через політику, ці всі моменти і так далі. До сих пор є люди, волонтери, військові, добровольці, які відстоюють територію України. Понятно? От їм честь і хвала. Ось така історія. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються, буду тримати вас в курсі реальних і правдивих подій. Па-па.